Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні, як я обіцяв, я познайомлю вас з новою модифікацією нашого імуномодулятора «Джерело», яку ми запускаємо в практику вже з 1 грудня. Сьогодні я вас просто познайомлю, що це не просто унікальна, не просто суперефективна, а справді надійний імуномодулятор, який багатьом вам навіть врятує життя. Ну, давайте звернемось до фактів. Свого часу, коли переставали діяти препарати на різні віруси, там, на резистентні форми туберкульозу і так далі, я тоді вийшов з новою ідеєю, що потрібно краще через власний імунітет. Ну, знаєте, вчені віднеслись до цього скептично. Но коли ми запропонували їм одну з перших модифікацій джерела, а знаєте, як оцінюють препарат? Є такі спеціальні планшети, де титрують, розводять препарат у 2, 4, 8, там, 16 разів, чи є імунна відповідь. О, скажімо, антитіло продуцює всі функції. Найкращі світові зразки імунна відповідь затихала вже в восьмій лунці. В нас на планшеті їх всього 16. В нас дійшли до 16, імунна відповідь не затихала. Що шокувало вчених, але зато привернуло увагу і дало нам можливість проводити унікальні дослідження, тому що ніхто до цього нічого подібного не бачив. Уже перші спроби показали, що справді це найбільш правильний підхід для боротьби з вірусами. Але ж віруси весь час змінюють свою діяльність і мутують. Но оскільки ми показали такі вражаючі результати, ми отримали змогу працювати в снідовських центрах по боротьбі з СНІДом. Ви знаєте, там я звернув увагу далі. Скільки ми там проводили дослідження, яких ніхто в світі ще не проводив. Чому? Як боролися з СНІДом? Вакцини. А ми запропонували там власний імунітет. А для цього приходилось, скажімо, кожні кілька днів брати забор крові, оцінювати, як міняються імунокомпетентні клітини. Ви знаєте, я був вражений, я підкреслюю, ніхто ще таких досліджень не робив, тому що вони були не потрібні. А я звернув увагу, що в хворих на СНІД, оці, знаєте, от імунокомпетентні клітини, головні, це лімфоцити, вони, знаєте, вони мали таку зморщену зернисту структуру. Що значить? Ну, не такі от клітина, а вона так зморщувалась і складки. До чого це приводило? Лімфоцит працездатний, якщо на зовнішній мембрані його знаходиться десь не менше 200 рецепторів. Тобто тоді він чутливий і реагує на все. Но якщо, бачите, складка, більшість цих рецепторів поховались. Що? Це не лімфоцити, це старезні діди, які не бачать, не чують і не працюють. Коли ми починали застосовувати модифікації джерела, ви знаєте, вони за 2 тижні вони розпрямлялись, наші такі відгодовані мери не ставали. І всі-всі лімфоцити звільняли свої зовнішні клітинні рецептори, і вони починали працювати.
Але ж віруси теж на місці не стоять. Кажеться тут, віруси весь час мутують і мутують в які резистентні форми, які все більше і більше не піддаються. Я тоді почав увагу звертати, як можна ще більше там посилити, покращити. І дивіться, центральний орган керування імунітетом – вилочкова залоза, тут знаходиться. До 15 років вона росте, розвивається, після 15 вона, як шагренєва шкіра, починає скорочуватись, орган якби інволюціює, і імунітет починає падати. Задумайтесь, з 15 років. А, скажімо, в 60 років залишається там його не більше як 20% тих ресурсів. Ви знаєте, багато хірургів після 40 років під час операції тут на цій області тимус не знаходили. Вилочка залоза, вона вже до того часу настільки скорочувалася, що її вже не було видно. Тобто після 40 років вона практично не працює. Це вікові зміни. Що залишилось робити? Треба, щоб імунітет отримував якісь керівні дії. І я тут розширив функції для того, щоб воно, скажімо, є резервні якісь механізми, і почали вироблятися речовини, які виробляє тимус, і ті речовини з тимозиноподібною активністю в повному обсязі вони заміняли наш тимус, вилочку залозу. Тобто ми відновили керування, і немає значення, скільки людині років, 20, 30, 40 чи 60, повноцінне керування з боку тимуса йде, тобто відновили. Але знову проводили далі дослідження, цього виявилося замало. Ну, всі ці результати ми публікували в закордонних журналах, тому що це були сенсаційні дані, які ніхто не міг там отримати, і привернули до себе увагу. Почали всякі там гранти, і, ви знаєте, нам вдалося по одному з грантів, наш співробітник 2 роки пропрацював в лабораторії імунології в Національному інституті раку України, США. І ми отримали можливість проводити дослідження, які на Україні неможливо провести, тому що немає ні такого, ні обладнання, ні тест-систем, ні методик, ні так далі. Імунітет працює, я вже пояснював минулого разу, в кооперації, що завдяки цим процесам керують інтерлейкіни, ну потрібно ще кіномонокіни, які, як в нас мова для спілкування, так і лімфоцитів, це для кооперації. Там ми за 2 роки встигли перевірити, скажімо, 19 інтерлейкінів існує, 11 з них, що ми позитивно на них впливаємо, відновлюємо їх дію. Знову, ніхто на Україні ще такі дослідження не проводив, але завдяки оцьому нашому там авторитету, нашій відомості вдалося там провести. Але ж віруси знову не мутація йде страшною силою, швидкість все время швидше, швидше, швидше. Більше того, пішли такі віруси такої миттєвої дії. А віруси там можуть вже довести людину до смерті за кілька днів.
Що тут потрібно? Теж швидка допомога. Швидку допомогу, де швидку цю допомогу вирішили розширити можливість систему інтерферонів. Інтерферон, якщо ти його активуєш і створюється актуальна форма, він вже за 3 години починає інактувати віруси. І ви знаєте, і результати стали там ще краще. Я, щоб не займати вашого часу, не буду перераховувати всі 80 досліджень, але оскільки останнім часом віруси стали дуже агресивні, надзвичайно резистентні, надзвичайно небезпечні, і ми вирішили проаналізувати всі ті дослідження, які ми провели більше як за 20 років, відібрати, показати дієві, самі ті головні дії на імунітет і сфокусувати їх. Ми просто взяли долю отих потрібних нам компонентів, збільшили, збалансували. І на сьогодні, от ми останні місяці пробували його, ми шукали хворих, які, скажімо, 2-3 тижні не можуть їм збити температуру, хоча кололи жарознижуючі антибіотики пригорщами і уколах, і так, і при таблетованих формах, нічого не діяло. Оця модифікація джерела, яку ми вам пропонуємо, ну десь 2-3 дні зникала температура, і людина якби на світ народжувалась. Розумієте, нас сфокусували і, як би казати, зібрали все те все краще, що за цих 20 років було створено і доведено в кращих лабораторіях світу, і підкреслено, і опубліковано. Тобто це не просто такі голословні звіти, це все підтверджено, а щоб там опублікувати, ви повинні провести серйозні дослідження і прийняти, тому що зарубіжний журнал дослідженнями, які ви тут десь проводите в нашій там клініці, не приймуть. Так що, бачите, вдалося створити справді унікальну, надійну форму, і це дуже важливо, тому що зараз все більше більше доноситься, от до мене там звертаються, і ви знаєте, люди хворіють все частіше, довше і важче. І більшість засобів не діють, і нічого не буває, а віруси продовжують мутувати. Це ж тільки початок епідемсезону такого. Це ж почекайте, що буде в другій половині зими. Оця, це тільки, бачите, упаковка в нас залишається та, що ми склад не міняли. Це, як би казати, вже оця ж нова форма, і вона почне поступати в наші центри і в наш інтернет-магазин, починаючи з 1 грудня, я підкреслюю. Тобто, отут, бачите, є серія, то там серія, якщо буде стояти 1 грудня 2023 року, значить, оце вже ці нові форми, але підкреслюю, вони тільки будуть спочатку в наших центрах. Тобто в найближчі 2-3 місяці ви в аптеках ще цієї серії не знайдете. Це тільки, я підкреслюю, в наших центрах, в наші інтернет-магазини. А поки що, вибачте за якісь тимчасові незручності, що це буде якось обмежено, але це вже не від нас залежить. То, що від нас залежало, створити суперформу, і доведено, що ця форма найкраща, найефективніша. Так що користуйтесь поки нашими центрами, користуйтесь інтернет-магазином і Бачите, що ви не будете і хворіти, а якщо хтось захворів оцими новими вірусами, побачите, що ви миттєво будете поправлятися.